Вітаємо вас на каналі Українська Аудіотека. Дякуємо за те, що підтримуєте український контент лайками та підпискою на наш канал. Андрій Кузьменко. Ти є сам собі, країна на твоїх джинсах американський прапор. На твоїй майці – канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще я хочу давно на волю? Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.